Езоп. Вовк і ягня. Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, хоча він і стояв вище за течією, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповіло, що воно п'є, торкаючись води тільки краєчками губ, і що, зрештою, воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: минулого року ти зневажило мого батька. Мене тоді ще й на світі не було, відповіло ягня. Але вовк сказав йому: хоч би як ти виправдовувалось, я все одно тебе з'їм. Байка доводить, що навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду.